Сьогодні в мене запитали, що для мене є медитація і взагалі, що це таке, як я це розумію. І взагалі, що медитація – це гріх, має бути тільки молитва. Е, хочу сказати вам на це свою думку. Що для мене є медитація, а що для мене є молитва. Так ось, молитва, в молитві я кожного дня. І молитва – це є моя промова до Бога. Це коли я звертаюся до вищих сил, до Творця, Бога, Вселенної, як хочете це називайте. Але це я говорю, я дякую, я з ним спілкуюся, і я говорю, що в мене так на душі. Це моє спілкування з Богом, з Творцем. Що для мене медитація? Це коли я встаю і в спокої тиші, внутрішньої тиші, внутрішньо виключаю розмови свої внутрішні, так, з е, голови, мозку. Тобто роблю абсолютно тишу всередині себе і слухаю своє внутрішнє я. І слухаю, що говорить до мене Бог. Це для мене є медитація. І це є, повірте, дуже цінно. Тому що коли ми чуємо себе, свій голос з голови, коли ми завжди в метушні, коли ми завжди в якихось переживаннях, хвилюваннях, ми не чуємо істину. А в медитації ми чуємо себе, своє я, свою внутрішню дитину, свою середину, те, що дійсно хочемо ми, а не хтось інший, хто там нав'язує нам свої думки, ідеї, цілі, будь-що, що завгодно. Тому для мене молитва – це коли я звертаюсь до Бога, а медитація – коли я слухаю, що Бог говорить мені. З цим і живіть. <laughs>